Я хочу спитати вас з приводу міфу сталінської індустріалізації. Ну, ось говорять, що вона проходила, і а, в мене питання, чи справді радянські інженери були такими геніальними, що змогли збудувати заводи-гіганти в тридцятих роках ХХ століття?
Ну, якими такими ми не знаємо. Заводи привозились, наскільки нам відомо, із Сполучених Штатів Америки, разом із іноземними спеціалістами, які це все, ну, керували будівництвом. Робилося це руками, звичайно, радянських селян і міських жителів. От. Модернізація стопроцентна була, тільки коли говориш з росіянами про сталінську модернізацію, буквально вчора в мене така розмова відбулася, вони забувають, що модернізація – це об'єктивний історичний процес, і незалежно від того, чи був би Сталін при владі, чи не був би Сталін при владі, чи був би Радянський Союз, чи не було б Радянського Союзу. Все одно процес модернізації, він почався на території Східної Європи вже всередині дев'ятнадцятого століття. Бо у них в голові такий міф, що якби не Сталін, то взагалі б модернізації не було на цих територіях. Що ось він взяв країну із сохою, а так сказати, повернув там з ракетою. От. От вони живуть в цих міфах до сьогоднішнього дня. І в інших країнах Європи проходила модернізація, незалежно від того, чи були там при владі більшовики, чи не було при владі більшовиків. Процес модернізації для Європи об'єктивний процес, який почався в кінці вісімнадцятого століття. До сходу Європи він добрався десь всередині дев'ятнадцятого століття. Активна модернізація проходила за часів російського імператора Олександра Другого, це якщо брати українські землі в складі Російської імперії. Точно так же модернізація трошки менше і слабше, звичайно, проходила на західноукраїнських землях в складі Австрійської, а потім Австро-Угорської імперії. Але це об'єктивний процес, незалежно від того, яка це країна була і хто був при владі.
Тобто це просто питання хронології, а не питання влади і тих людей, які були, ну, руками цієї влади, так би мовити.
Та будь-яка влада в дев'ятнадцятому, в двадцятому столітті проводила модернізацію. Ну, в істориків це називається, правда, на сході Європи наздоганяюча модернізація, бо центр модернізації – це все-таки Британія, Німеччина, Франція, а сюди, в Східну Європу, ці процеси прийшли трошки пізніше. Але будь-який уряд все одно б робив би. І якими засобами, так як це робив товариш Сталін, ну, найжорстокішим способом, то це тільки його, так сказати, ну, спосіб проведення цієї модернізації. А через ці етапи прийшли всі країни Європи із меншими втратами, скажімо так. Ну, темпи модернізації були надзвичайно високі в роки перших п'ятирічок. Да? Це можна охарактеризувати як економічне диво, оскільки там щорічне зростання було шістнадцять-вісімнадцять відсотків. От, для Європи це дуже великі і високі відсотки. Але, в принципі, ну, були б темпи трошки меншими. Як правило, росіяни просто виправдовують сталінські методи модернізації тим, що начебто Сталін знав, що почнеться Велика Отечественна війна, і тоді е, Сталіна можна виправдати, що він за десять років встиг провести от такими швидкими темпами модернізацію, особливо військової промисловості. Але це абсолютно не історичне розуміння процесу.
Ми говоримо з вами про жертви і сталінських репресій, і загалом про жертви індустріалізації. І я не можу не згадати тут зараз цитату Грицака про те, що він говорить, що територія України – це європейське Ельдорадо. І пан Ярослав Грицак із цією тезою про європейське Ельдорадо і розуміння того, що зерно вважалось дорогим ресурсом, і розуміння історичного контексту в Україні, подій Голодомору тощо, в мене ну, викликають наступне питання, власне, чи інші держави так само мали такі величезні жертви, масштаби індустріалізації, тобто люди вмирали від голоду, чи це лише а, історія України?
Ну, модернізація – це один із найскладніших періодів в історії Європи, це однозначно. Вона завжди супроводжується е, таким зламом соціальних структур, появою е, нових верств населення. Вона в жодній країні не проходила м'яко, як то кажуть, і без жертв. Але такі наслідки, як це було в Радянському Союзі, то це феномен виключно Радянського Союзу, така кількість жертв і такі насильницькі методи проведення цієї індустріалізації. Якщо згадати голод, ну, звичайно, що голодні роки в Європі були. Але штучного голоду, який би не мав жодних природних причин, як це було в тридцять другому, наприкінці тридцять другого, на початку тридцять третього року, такого масштабу голоду Європа не знала в двадцятому столітті. Тому і ще раз кажу, що процес модернізації вкрай складний для всіх країн, але так, як це робилось в Радянському Союзі, такими методами підганяння цієї модернізації, то, звичайно, це, я ж кажу, це феномен сталінського такого періоду.